Наскільки, на ваш погляд, соціальні мережі та реклама впливають на харчову поведінку? Чи впливають?
Дуже сильний вплив, я вважаю, соціальні мережі мають на харчову поведінку і дорослих людей, і підлітків, і дітей. Тут можна перетягувати якісь трендові дієти, лайфхаки, заборони, багато чого можна перетягувати. Тому я раджу дійсно дозувати кількість контенту в цій темі, як і в будь-якій темі. Тобто оберіть людину, якій ви вірите, яка вам цікава, цінності якої вам імпонують, зовнішній вигляд якої вам імпонує, якщо ми будемо говорити про харчування, так?
Угу.
Наприклад, як обрати свого нутриціолога. Тут не в контексті того, що ви підете до цього нутриціолога на супровід, або будете купувати якісь його інфопродукти, або, умовно, будете йому гроші віддавати. Ні, тут про те, що ви будете за ним спостерігати в соцмережах, споживати його контент і через його контент щось покращувати. Точно вам ця людина має відчуватися щирою, справжньою.
Угу.
Вам має подобатися, як вона виглядає, тому що їжа, те, що ми робимо через їжу, воно відображається зовні. Це нам всім важливо, точно, і зовнішність, вона транслює здоров'я. Тому я вважаю, що людина має обрати того спеціаліста, який їй імпонує по цінностям, по фізичному вигляду, по легкості. Тобто, якщо спеціаліст для вас складний, скоріш за все, він поки що або в цілому не ваш спеціаліст.
Угу.
Його робота має викликати кредит довіри. Наприклад, я б ніколи не пішла до нутриціолога, який не має відгуків, текстових, відео, який став нутриціологом за дуже короткий шлях, тому що зараз багато маркетингових інструментів, дуже легко можна хайпанути через медійних особистостей.
Так.
Багато хто це використовує, тому особиста історія, великий бекграунд, навчання. Я чесно скажу, що там, ви так презентабельно мене представили. Моє найглибше навчання – це практика. Я 8 років працюю з людьми. І все найкраще, що я взяла, я взяла через практику, через запити людей і їх дослідження.